Приблизно десять років назад прочитав таку дуже чудову фразу, яка і змінила моє життя кардинально на сьогоднішній день. І ця фраза звучала так, що твоє життя стане кращим тоді, коли ти сам станеш кращим. І знаєте, коли я прочитав цю фразу, на той момент я взагалі думав, як це так? От я завтра проснуся, я стану кращим, і моє життя стане кращим. На той момент я взагалі не розумів, як це може случитися. Ну, на той момент я взяв, написав такими буквами і прицепив на стіну. І потім, знаєте, буквально через деякий час в моєму житті щось почалось, якісь, е, происходить якісь змінення. Появилися нові знайомства, е, по які, почались появлятися якісь нові можливості, і все. І чуть-чуть пізніше, знаєте, що произошло? У мене прийшло таке повне отвращення від того життя, як я живу. Прийшло повне отвращення. І коли в мене повне прийшло отвращення, мені так надоїло, як я живу, що я роблю і так далі, і так далі. І потім появилися е, нові можливості, нові знайомства. І я потім зрозумів таку штуку, що мені сьогодні треба робити те, те, що я ніколи цього не робив. І знаєте, що я почав робити? Я почав частіше читати книжки. Потім я почав спілкуватися з такими людьми, якими я взагалі ніколи не спілкувався. Я почав іти в ті міста, де я взагалі ніколи не ходив. І я почав, почав робити такі речі, що я ніколи в житті не робив, що на мене кричали, що Толік, ти дурачок, ти сектант і так далі, і так далі. І на сьогоднішній день я можу сказати, що я дуже щаслива людина. Чому? Тому що у мене є кого любити, я знаю, що мене люблять, і в мене є, є чим я можу займатися сьогодні. І з того, що я сказав, пройшло вже определений період, я для себе вивів таку формулу, що для того, якщо ти хочеш, щоб твоє життя і змінилося, перше, що тобі должно прийти, це должно повне отвращення від того, як ти живеш. От повне отвращення, де ти працюєш і так далі, це повне отвращення. Друге, должно прийти желання, що я хочу змінити своє життя. Хочу змінити. Треба прийняти рішення. Все, я міняю своє рішення. Міняю своє рішення для того, щоб змінити своє життя. І третє, треба діяти. Треба діяти, робити те, що ти ніколи не робив. К примеру, займатися спортом, викинути погані привички, начати нові привички, читати книжки, їсти правильну їду, пити воду і так далі. І коли ти, якщо ти робиш все, що потрібно, ти через время побачиш определенний результат. І якщо ти дійсно, якщо ти починаєш щось робити, ти бачиш результат, то ти починаєш вірити в те, що це працює. І коли ти починаєш в це вірити, в тебе починають появлятися нові звички. А нові звички і появляється нове життя. Тому для того, щоб і змінити своє життя на краще, перше, Отвращення від того, як ти живеш. Друге, велике желання. Третє, прийняти рішення, що я хочу міняти своє життя. Четверте, діяти, робити, щось робити, не сидіти на місці. Іти, іти, дзвонити, діяти, щось діяти. І потім ти побачиш результат. Тому я вірю, що твоє життя стане кращим завтра, но тільки помни, що тобі в першу чергу треба стати кращим.